Одночасно декілька джерел підтверджують, що яструби з Генштабу тиснуть на Путіна для того, щоб він оголосив загальну мобілізацію. Російська армія не може впоратися з Україною без загальної мобілізації. Мені б дуже хотілося знати, чи розуміє Зеленський і знає, що робити у разі, якщо яструби Москви все ж таки переконають Путіна провести велику загальну мобілізацію. Хотілося б знати, чи готовий він впровадити дзеркальні дії та чи будуть мобілізовані, наприклад, Баканов з Трухіним, чи це інша історія. Хотілося б знати, чи вже готуються нові підготовчі бази для проходження Б З В П, чи є в нас потрібна кількість інструкторів для цього, бо мобілізувати треба буде одночасно десь двісті тисяч людей, а у нас одночасно можуть підготувати від тридцяти трьох до тридцяти восьми тисяч мобілізованих. Хотілося б розуміти, чи готується запас, який допоможе одягнути, забезпечити та озброїти всім необхідним двісті тисяч мобілізованих. І хочеться бути впевненим, що відбувається масштабне виробництво в дронах, дронів, не розповідається про них а, казки, як про три тисячі ракет, а зразу, а саме відбувається виробництво і масштабування виробництва дронів. До речі, бажано налагодити також і випуск тих самих саперних лопаток, які у нас, на жаль, не виробляються, бо на фронті вони теж необхідні. Так, багато запитань. І дуже неприємно розуміти, що відповіді на них ми знаємо.